Українські відьми не казкові персонажі, а частина реальних народних вірувань і звичаїв. Деякі факти про них збереглися в хроніках, обрядах і свідченнях очевидців. У цьому відео топ п'ять наймоторошніших фактів про українських відьом, які справді існували в народній культурі. Перше. Людей звинувачували у відьомстві і катували, змушуючи зізнатися. Є історичні документи. Наприклад, з тисяча сімсот п'ятдесят третього року справа в селі Щурівчики, Хмельниччина, де жінку підозрювали у чаклунстві і піддавали тортурам. В деяких випадках застосовували катування на дибі з примусовими зізнаннями і тиск на підсудних, щоб вони виказали правду. Уяви страх, біль, безпорадність, поневіряння. Саме реальна жорстокість історії, не казкова. Це давало відчуття справжньої темряви. Друге. Обвинувачували у чарівництві за будь-які біди – хвороби, смерть, неврожай, навіть смерть немовляти чи худоби. Обвинувачення часто звучали не за епічні дії, а за звичайні, але страшні. Заговорила худобу, викликала хворобу, неврожай, смерть. У випадку, коли народжене чи ненароджене немовля вмирало, це також могло стати приводом для обвинувачення в чарах. Тобто досить було чужого страху, чуток чи біди, і підозра могла впасти на будь-яку жінку. Уяви страх, що завтра сусідка прийде, і ти прокинешся з звинуваченням. Три. Зі свідчень, твердження про польоти на шабаші, змови, групові ритуали. У деяких допитах фігурували заяви, що відьми об'єднувалися, буцімто мали свої спільноти, літали на шабаші, зустрічалися з нічі надприродними силами. Наприклад, одна з жінок обвинувачених заявила, що підозрюваних було щонайменше четверо, і вони разом вилітають, що натякало на координацію, змову. Сама така заявлена таємна спільнота могла викликати паніку в селі, страх перед невидимим ворогом, перед тим, хто може бути серед вас. Четверте. Відьмою часто ставали не через магію, а через соціальний статус. В українських громадах дев'ятнадцятого століття етнографи фіксували, що жінку могли назвати відьмою не за якісь ритуали, а просто тому, що вона була не така, як усі. Жила сама, мала знання про трави, допомагала людям лікуванням або, навпаки, конфліктувала з сусідами. Для багатьох жінок бути відьмою було не вибором, а ярликом, який накладала громада і від якого майже неможливо було позбутися. П'яте. У деяких випадках реальні смертні вироки. Спалення, страта, як у європейських полюваннях на відьом. Хоч таких випадків і не було багато, вони справді траплялися. У документах зафіксовано вироки смерті для обвинувачених у чаклунстві. Наприклад, у періоди чотирнадцятого-сімнадцятого століть, коли ще уявлення про угоду з нечистю могли стати приводом для страти. Якщо тобі сподобалося, став лайк і підписуйся, щоб не пропустити ще більше моторошних фактів про український фольклор. І повір, наступне відео буде ще цікавіше.